І я після сьогоднішньої зустрічі залишаюся оптимістом і ще раз наголошую, 45-мільйонна Україна, 45-мільйонний український народ зробив величезні реформи, імплементував всі 144 пункти плану дій щодо безвізового режиму і на сьогоднішній день отримав чіткі запевнення, що рішення про надання Україні безвізовий режим буде прийнято одразу ж після врегулювання цих стилістичних міжінституційних переговорів.
І очевидно, що сьогодні, коли українська влада демонструє таку позицію, це говорить про те, що все українське суспільство дуже змінюється. Саме за це стояли люди 3 роки тому на Майдані. Але так само ми говоримо про те, що і ми дякуємо президенту Юнкеру, коли він говорить про те, що до кінця року питання безвізового режиму має бути вирішено. Це вже відповідальність і справа честі європейської сторони. Уявляєте, от як змінюється насправді цей діалог, коли сьогодні говорять не про, знову-таки, що Україна щось не виконала, а коли мова йде про те, що справа честі європейської сторони виконати свої зобов'язання. Такою є наша позиція. Дякую.